Всім привіт! У сьогоднішньому відео я покажу ціни на мідні монети трьох епох від пізнього середньовіччя Священної Римської імперії до Австрійської імперії та її наступниці Австро-Угорщини. Змінювалися держави, кордони, правителі, так змінювалися і монети. Мідь не блищить так, як золото чи срібло, але саме вона була основа щоденного життя мільйонів. У руці селянина, на прилавку торговця чи в скрині солдата. Вона була всюди. Мідна монета – мовчазний свідок імперських буднів. У сьогоднішньому відео буде 20 лотів монет, починаючи від 200 гривень. Саме так, 200 гривень. Ці монети не коштують так дорого, як мідні монети Російської імперії. Але хто живе на західній частині України, де можна їх знайти, думаю, тим буде цікаво. Всім приємного перегляду. На 20-му місці 1/2 крейцера 1800 року, періоду правління Франца II, монетний двір міста Відень, місце знаходження Чернігівська область. Стежило за лотом 4 людини, і після одної ставки лот був проданий за 200 гривень або 4 долари. На 19-му місці 15 крейцерів 1807 року, останнього імператора Священної Римської імперії під ім'ям як Франц II, та з 1804 як імператор Австрійської імперії під ім'ям Франц І. Монетний двір містечка Смольник, місце знаходження Рівненська область. Стежило за лотом 10 людей і було зроблено 4 ставки. І лот був проданий за 201 гривню або 4 долари. На 18-му місці один крейцер 1761 року, періоду правління Марії Терезії, монетний двір міста Прага, місце знаходження Київська область. Стежило за лотом дві людини, і після одної ставки лот був проданий за 245 гривень або 5 доларів. Фактично, титул імператора Священної Римської імперії з 1745 по 1765 носив Франц І. Він був чоловіком Марії Терезії і став імператором завдяки її впливу. Хоча мав титул імператора, але реальну владу в Австрійській імперії здійснювала сама Марія Терезія. На 17-му місці один крейцер 1879 року, Австро-Угорська імперія, угорський тип, період правління Франца Йосифа І, монетний двір міста Кремниця, тираж 10 мільйонів 100 тисяч 984 штуки, місце знаходження Волинська область. Стежило за лотом дві людини, і після одної ставки лот був проданий за 250 гривень або 5 доларів.
На 16-му місці 6 крейцерів 1800 року, періоду правління Франца II, монетний двір міста Смольник, місце знаходження Волинська область. Стежило за лотом 13 людей і було зроблено 30 ставок. І лот був проданий за 251 гривню або 5 доларів. На 15-му місці один крейцер 1763 року, періоду правління Марії Терезії, монетний двір міста Кремниця, тираж 2 мільйони 244 тисячі штук, місце знаходження Запорізька область. Стежило за лотом 7 людей і було зроблено 29 ставок. І лот був проданий за 268 гривень або 6 доларів. На 14-му місці один крейцер 1812 року, періоду правителя вже як Франца І, імператора Австрійської імперії, монетний двір міста Смольник, місце знаходження Волинська область. Стежило за лотом 21 людина і було зроблено 28 ставок. І лот був проданий за 304 гривні або 7 доларів. На 13-му місці два гелера 1899 року, періоду правління Франца Йосифа І, монетний двір міста Відень, тираж 42 мільйони 734 тисячі штук, матеріал монети бронза, місце знаходження Вінницька область, стежило за лотом 15 людей і було зроблено 30 ставок, і лот був проданий за 351 гривню або 8 доларів. На 12-му місці 4 крейцери 1861 року, періоду правління Франца Йосифа І, монетний двір міста Відень, місце знаходження Полтавська область. Стежило за лотом 7 людей і було зроблено 19 ставок. І лот був проданий за 362 гривні або 8 доларів. На 11-му місці один крейцер 1763 року, періоду правління Марії Терезії, монетний двір містечка Смольник, місце знаходження Закарпатська область. Стежило за лотом 29 людей і було зроблено 37 ставок. І лот був проданий за 456 гривень або 10 доларів. На 10-му місці один крейцер 1816 року, монетний двір міста Відень, місце знаходження Закарпатська область. Стежило за лотом 5 людей, і після одної ставки лот був проданий за 500 гривень або 12 доларів. На 9-му місці 30 крейцерів 1807 року, монетний двір містечка Смольник, місце знаходження Закарпатська область. Стежило за лотом 10 людей, і після одної ставки лот був проданий за 590 гривень або 14 доларів.
На восьмому місці 1/2 крейцера 1816 року. По суті, правителя як вже Франца І, імператора Австрійської імперії. Но в каталогах все ще продовжують писати як Франц II. Ця монета в дуже гарному колекційному стані. Монетний двір міста Відень, місце знаходження Волинська область. Стежило за лотом 33 людини і було зроблено 102 ставки. І лот був проданий за 678 гривень або 16 доларів. На сьомому місці 6 крейцерів 1800 року, періоду правління Франца II, як імператора Священної Римської імперії. Монетний двір міста Прага, місце знаходження Волинська область. Стежило за лотом 27 людей і було зроблено 36 ставок. І лот був проданий за 799 гривень або 19 доларів. На шостому місці 3 крейцера 1812 року, періоду правління Франца І, вже як імператора Австрійської імперії. Монетний двір містечка Смольник, місце знаходження Закарпатська область. Стежило за лотом 29 людей і було зроблено 28 ставок. І лот був проданий за 801 гривню або 19 доларів. На п'ятому місці один крейцер 1763 року, періоду правління Марії Терезії. Монета має цікавий монетний двір Бая Маре. Місце знаходження Чернівецька область. Стежило за лотом 3 людини, і після одної ставки лот був проданий за 1000 гривень або 24 долари. На четвертому місці один крейцер 1761 року, періоду правління Франца І. Хоча він носив титул імператора Священної Римської імперії, але фактично владу виконувала його дружина Марія Терезія. Монетний двір міста Грац, місце знаходження Закарпатська область. Стежило за лотом 21 людина і було зроблено 27 ставок. І лот був проданий за 1336 гривень або 32 долари. На третьому місці один крейцер 1760 року, періоду правління Марії Терезії, монетний двір міста Відень, місце знаходження Закарпатська область. Стежило за лотом 20 людей і було зроблено 33 ставки. І лот був проданий за 1667 гривень або 40 доларів. На другому місці дуже маленька та нечаста монета – один гелер 1777 року, періоду правління Марії Терезії. Ця монета випускалася для дрібних розрахунків у селах і містечках, на ринках при дрібній торгівлі. Щоб зібрати один крейцер, потрібно було 4 таких монети.
Монетний двір невідомий, припускається, що можливо кремниця. Вага такої монети 1 грам. Місце знаходження Закарпатська область. Стежило за лотом 16 людей і було зроблено 40 ставок. І лот був проданий за 2503 гривні або 60 доларів. І перше місце посідає 30 крейцерів 1807 року. Написав продавець: порівняно поширена монета, але в такому чудовому стані практично не зустрічається. Що правда, то правда. Ця монета має значний розмір 37,5 мм та товщину тільки 2 мм, тому швидко затиралася. Монетний двір міста Відень, місце знаходження Чернівецька область. Стежило за лотом 3 людини, і після одної ставки лот був проданий за 4500 гривень або 107 доларів.